Всім привіт! Давайте зв'яжемо ось такі підсвічники. В'яжуться дуже просто, швидко, а вигляд мають ось такий святковий. В'язала я їх з акрилу, який купувала в Аврорі. Ось цей підсвічник зв'язаний з тонших ниточок. Ось вона. Так, а ці з товщих, які теж купувала в Аврорі. Ось. В'язала гачком номер 3. Тож давайте почнемо. Ви можете зв'язати з будь-якої пряжі, але єдине, що будете дивитися по розміру свічки. Зараз будемо в'язати, і я все розкажу. І так, нам треба набрати повітряні петлі, 7 повітряних петель. Одна петля, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Тепер з'єднуємо у кільце наш ланцюжок. Ось, протягуємо через першу і останню петлі. Протягнули ниточку. Ось цей кінчик я буду обв'язувати у кільце. Нам треба в кільце пров'язати 24 стовпчика з одним накидом. Пров'язуємо петлі підйому, 3 петлі. 1, 2, 3. Ці петлі підйому будуть рахуватися як один стовпчик. І так, один стовпчик у нас є. В'яжемо наступний стовпчик. Накид на гачок, у кільце, протягуємо нитку і протягуємо через дві петлі ниточку і ще через дві. Так, два стовпчика з накидом є. Знову накид на гачок, гачок у кільце, протягуємо ось так ниточку і протягуємо ниточку через дві петлі і ще через дві. І так у нас три стовпчика вже є з цими петлями підйому. А нам треба пров'язати 24. Давайте самостійно пров'яжемо 24 петлі. Рахуй, не петлі, а 24 стовпчика з одним накидом. Рахуйте стовпчики, щоб у нас вийшло точно 24. Зустрінемося в кінці ряду. Поставте відео на паузу і пров'яжіть самостійно. І так, я пров'язала 24 стовпчика з одним накидом у кільце. Тепер з'єдную в'язання з третьою петлею підйому. Ось перша, друга, третя. Ось тут нитку затягну.
І ось сюди гачок і протягну ниточку. Так, тепер треба поміряти, як наше дно буде зі свічкою. Ось мені якраз підходить. Якщо вам маленьке дно, то вам треба пров'язати ще один ряд стовпчики без накиду. Тобто ви просовуєте ось так гачок у дві дужки, протягуєте ниточку, ну, спочатку петля підйому йде, протягуєте ось так і пров'язуєте. Оце перший стовпчик, далі буде другий стовпчик і так далі. Мені це не потрібно робити, мені підходить це дно, підходить цей розмір, тому зараз ще раз з'єднаю. Тому я буду вже в'язати бік підсвічника. Значить, знову петля підйому, ось на цьому етапі. І ось за крайню дужку буду в'язати за крайню дужку. Ось цю дужку буду залишати за крайню дужку. Протягую, пров'язала. Знову протягнула в гачок, просунула, протягнула нитку, пров'язала. Це наші стовпчики з одним накидом. Ось. І так пров'язую до кінця ряду. Ви можете самостійно пров'язати. Ставте відео на паузу. І в кожну петлю за задню дужку пров'язуємо стовпчики без накидів. В кінці ряду зустрінемось. І так, я пров'язала 24 стовпчика без накида. Якщо ви збилися з рахунку, ви можете їх порахувати, ось ці петлі. Рахуйте, щоб їх було 24. І з'єдную в'язання з петлею підйому. Ось вона, ця перша петля підйому була. Протягую нитку через дві петлі, ось через одну і через другу. Ось протягнула. Тепер нам треба пров'язувати 3 ряди по 24 стовпчика без накиду. І так, повітряна петля. І тепер за дві дужки, ось так, під дві дужки протягую нитку і пров'язую. І так ще раз дві дужки. Можна ось так протягувати, можна ось так протягувати, як вам сподобається більше. Зараз так буду протягувати.
Під дві дужки. І так, давайте перший ряд 24 петлі пров'яжемо. Не 20, не петлі, а 24 стовпчика без накиду. Ви можете вже порахувати, скільки стовпчиків. Ось тут петлі видно, це петля підйому. І тут ви рахуєте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І далі в'яжемо. І так, я пров'язала 24 стовпчика без накиду, з'єдную в'язання, ось петля підйому. Ось іде ланцюжок, це вже йде, бачите, петлі. А ось петля підйому. І з'єдную в'язання. Протягую нитку через дві петлі. Ці, що на гачку петлі. Протягую ниточку ось так. Все, з'єднала. І так пров'язую наступний ряд. Знову в кожну петлю, під кожну петлю протягую ось стовпчик без накиду. І так, 1, 2, 3, 4. І ви в'яжіть і рахуйте, щоб не збилися. Так, зустрінемось в кінці ряду. І так, я пров'язала третій ряд стовпчиками без накиду. Тепер буду з'єднувати в'язання. Це в мене останній ряд, тому я з'єднаю не з петлею підйому, а з'єднаю ось під дві дужечки ось сюди. Протягну нитку. Способів з'єднання є багато. Ось протягнула. Такий більший кінчик зроблю, відріжу. І за допомогою голки перетягну на зворотній бік і зроблю гарно. І так, берете голку з великим вушком, це може бути металева голка, у мене ось така пластмасова. І ось зараз протягну ще через дві дужки на зворотній бік. Ось. І ось тут з'єднаю. Так, з'єднала, протягнула гарненько і знайду місце, щоб можна було закріпити нитку. Зараз зроблю ось такий вузлик. Ось. І буду ховати нитку у в'язання. Обережно, так гарненько буду прошивати ниточку. Для того, щоб не було видно нитки, щоб вигляд був охайний і щоб виріб не розпоровся.
Так. Так само попрацюю з ось цією ниточкою. Я її теж ось так прошью легенько під цими ниточками. Так. І так, я заховала кінчики, зайве відрізала. І тепер будемо обв'язувати наш підсвічник. І так, ось тут був шов, ось звідси я і почну. Ось залишилось, ми за одну дужку прив'язували, а ось інша залишилась. І ось я буду зараз ось так протягну гачок і буду пров'язувати через ось цю дужку. Так, протягую нитку, мені треба її закріпити, тому я її зараз отак от гачком протягну. Ось. І знову сюди ж протягну і пров'яжу 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я пров'язала ланцюжок 6 повітряних петель. Далі рахуємо наступні петлі. Ось 1, 2, 3 і в четверту. Ось в четверту я просовую гачок і пров'язую стовпчик без накиду. Пров'язала. Далі знову пров'язую 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову рахуємо. Так, тут, де ми пров'язували, не рахуємо, рахуємо далі. 1, 2, 3, в четверту. Ось сюди. Протягую і пров'язую. Знову рахую 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. 1, 2, 3 в четверту. Так, і пров'яжу стовпчик без накиду. Знову 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І знову в четверту. 1, 2, 3, 4.
Так, знову 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не 4, а 6. 6. І знову рахуємо 1, 2, 3, 4. Пров'язуємо. Так, і останній. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, і у нас тут повинно бути 4 петлі. І ось 4 петлі є. І ось цю петлю з'єдную в'язання. Протягую. І ось так протягнула. Так, у нас повинно бути 6 ось таких пелюсточок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер проходимо ось сюди. З'єднувальним таким стовпчиком з'єднала. Так, пров'язуємо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Тепер нам треба буде пров'язати ось сюди. Зараз покажу. Так, ось пров'язуємо 4 стовпчика з одним накидом. Далі 3 повітряних петлі і знову 4 стовпчика з одним накидом. І так, в'яжемо. Так, один стовпчик це. Далі другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий стовпчик. Далі 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І знову сюди ж, в цю арку, пров'язуємо 4 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 4. Пров'язали. Далі пров'язуємо 2 повітряних петлі. 1, 2. І переходимо в наступну арку. Накид на гачок, пров'язуємо 4 стовпчика з одним накидом. Далі 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І знову сюди ж 4 стовпчика з одним накидом.
Так, далі дві повітряних петлі. 1, 2. І переходимо в наступний, вже в наступну цю арку. Накид на гачок і знову в'яжемо так само, як пров'язували. Ось що виходить. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я пров'язала, всі пелюстки ці обв'язала. І тепер ось тут повинно бути ще, ось я пров'язала 4 стовпчика з одним накидом, 4 стовпчика з одним накидом, 3 повітряних петлі, 4 стовпчика з одним накидом. Далі в'яжу 2 повітряних петлі, з'єдную в'язання 1, 2, 3 з третьою петлею підйому. Ось протягую нитку через цю петлю і ось через цю петлю теж протягну. Так, протягнула. Тепер мені треба пройти ось сюди. Для цього я буду зараз під кожну дужку ось так протягувати ниточку. Ось, з'єднувальні петлі буду так проходити. Так, два, і ось сюди пройду вже третій. Все, пройшла. І так я вже в арці. В арку пров'язуємо 3 петлі підйому. Так, 1, 2, поговорила і не порахувала. Так, сюди пройшла. 1, 2, 3. Пров'язала. <clears throat> Далі сюди ще пров'язуємо 3 стовпчика, ну, тобто ще 2. Так, ось, це буде 3 стовпчика з одним накидом, з петлями підйому. Далі пров'язуємо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І ось буду зараз піко робити не в останню петлю, а ось сюди. Ось сюди. Так, і протягну. Так, і знову в цю саму арку пров'яжу 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Пров'язала. Далі в'яжу 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Далі ось цю арку пров'язую стовпчик без накиду. Знову 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Накид на гачок і сюди пров'язую 3 стовпчика з одним накидом.
Ось що виходить. Далі 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Ось сюди протягую гачок, протягую нитку. Знову накид на гачок, знову 1, 2, 3. Знову 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І сюди стовпчик без накиду. Так, ось що виходить. Так, в'яжемо далі. 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Накид на гачок. І пров'язуємо 3 стовпчики. Так, 2, 3. 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Ось сюди, ось. Протягуємо, з'єднуємо. Знову 3 стовпчика з одним накидом сюди в цю саму арку. 2, 3. Знову 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І ось сюди пров'язуємо стовпчик без накиду. І так в'яжемо по колу. І так, я пров'язала 3 повітряних петлі і з'єдную в'язання з третьою петлею підйому. 1, 2, 3. Ось. 1, 2, 3. І сюди гачок і протягую через петлю. Ось сюди. Протягнула. Відріжу. За допомогою голки перейду на зворотній бік і там заховаю цю ниточку. Так, дивіться, що вийшло. Так, отут ми пров'язували по 3 повітряних петлі. Тут можна пров'язувати і 4 повітряних петлі. Ось тут пров'язано 4 повітряних петлі.
Подивіться. І ось тут, де три повітряних петлі. Так, і ось тут що у нас отрималось. Тепер я цю нитку переведу на зворотній бік, прошью її, сховаю. З цією також попрацюю. І так, сховаю зараз ниточку ось під дві петлі за допомогою голки прошью. І тут ви вже бачили, як її прошивати, як її ховати. Закріплюємо. Обов'язково робимо вузлик і прошиваємо. Не буду на цьому зупинятися. Я сховала всі нитки, кінчики відрізала, і ось такий підсвічник у мене вийшов. Якщо сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте пальці вверх. До нових зустрічей!